Вітаю вас на каналі Auditorium, місці, де звук стає мистецтвом. Сьогодні ми познайомимо вас з топовими моделями двох брендів, які входять у п'ятірку найкращих саундбарів на сьогоднішньому ринку з відтворенням звуку Dolby Atmos, і порівняємо їх у розрізі плюсів та мінусів, основних характеристик та можливостей. Саундбари – це активні акустичні системи, здатні створити віртуальний образ об'ємного звуку, значно покращити звук з вашого Т В, а також стати стартовим майданчиком для побудови власної системи для домашнього кінотеатру. Через свій своєрідний дизайн вони мають зазвичай пласку та видовжену конструкцію, що в найкращий спосіб гармоніювати з телевізором, до якого вони і підключаються. Наше порівняння ми будемо проводити за шістьма критеріями: власні фірмові акустичні технології та їхній вплив на звучання, розширення кінотеатральних можливостей та як це впливає на звук в цілому, налаштування та зручність керування системою, джерела звуку та зручність керування музикою, можливості розташування та особливості монтажу і дизайн. Отже, власні фірмові акустичні технології та їхній вплив на звучання. Bose Smart Ultra Soundbar має технологію True Space. Це завжди об'ємний звук, як у випадку з Dolby Atmos. Сім різнонаправлених динаміків, два з яких динаміки висоти для створення три D звуку. Унікальна конструкція щільового фазоінвертора Phase Guide для точнішого направлення звукових хвиль в синергії об'ємного звучання, а також технологія налаштування звуку до акустичних характеристик вашої кімнати Adapt I Q. Якщо говорити простими словами, то інженерам Bose вдалося створити саундбар з мінімально допустимою кількістю динаміків, який завдяки власним унікальним технологіям обробки звуку та своєрідною акустичною конструкцією відтворює нереально об'ємний звук у форматі Dolby Atmos. Більш того, фірмова технологія True Space здатна допрацювати формат типу п'ять один Dolby Digital Plus так, що ви навіть не відчуєте великої різниці в об'ємності, якщо порівняти таку саму доріжку у форматі Dolby Atmos. Фірмова ж технологія Adapt I Q – це не просто маркетинговий хід, а робоча програма, яка допоможе за п'ять-десять хвилин налаштувати звук саундбару до особливостей акустичних характеристик вашої кімнати, забезпечивши оптимальне звучання саме в цій кімнаті. Тепер розглянемо переваги за тим самим критерієм від Devialet Dione. Він має сімнадцять динаміків класу High-End, вісім з яких створюють кластер для вбудованого сабвуфера. Фірмова технологія активного узгодження динаміків SAM. Технологія Space – власний алгоритм ампіксування моно та стереоконтенту в багатоканальний формат п'ять один два. Advanced Dimensional Experience – патент, що поєднує в собі інноваційне розміщення динаміків з передовими цифровими фільтрами для досконалого відтворення звуку в широкому частотному спектрі. Отже, за рахунок масивнішої конструкції, розробникам компанії Devialet вдалося не просто збільшити кількість динаміків до сімнадцяти, але й створити своєрідний вбудований сабвуфер, який здатен відтворювати практично весь спектр низьких частот. Технологія активного узгодження динаміків СЕМ – це свого роду аудіопроцесор, який за мілісекунди в реальному часі здатен налаштувати еквалізацію під динаміки, враховуючи декілька факторів одночасно: частотний діапазон, рівень гучності або звучання було виважене без спотворень на будь-якому рівні гучності. Щодо об'ємності в звучанні, я б оцінив обидва саундбари майже на десять балів за десятибальною шкалою. Оскільки за враженнями відтворення спектру низьких частот і за загальним відчуттям потужності Bose Smart Ultra Soundbar все ж таки поступається Devialet Dion, я б поставив би десять Devialet і вісім Bose Smart Ultra Soundbar. Розширення кінотеатральних можливостей та як це впливає на звук в цілому. Коли мова заходить за створення повноцінного домашнього кінотеатру вдома, то більшість професійних інсталяторів радить брати разом із саундбаром сабвуфер та додаткові гучномовці об'ємного звуку. Фактично з трьох елементів – саундбар, бас-модуль та тилові гучномовці – можна створити повноцінний кінотеатр вдома. Якщо у Bose таке розширення не просто існує, але ще й доступні різні опції, як, наприклад, два типи сабвуферів та тилових акустичних систем, можливість підключення двох сабвуферів до одного саундбару для дуже великих просторів, то Devialet взагалі не пропонує елементів розширення. Звичайно, що у невеликій кімнаті до сорока метрів одного саундбару Dion вистачить з головою. Проте для більших приміщень він явно потребує більше басу для досягнення того ж рівня глибини та додаткових динаміків для отримання ефекту повної присутності. Тож, на мій погляд, за цим критерієм явну перевагу здобуває Bose Smart Ultra Soundbar десять балів, проте, на жаль, всього шість балів для Devialet Dion. Налаштування та зручність керування системою. І перший, і другий досить просто налаштовуються за допомогою фірмових застосунків, відповідно Bose App та Devialet App. Обидва саундбари мають свою власну технологію налаштування звуку до вашого приміщення та пропонують однакові можливості підключення до Т В через порт H D M I і A R C або оптичним кабелем Toslink. Саундбар Bose Smart Ultra укомплектований простеньким пультом, який дозволяє дистанційно керувати основними функціями. Саундбар Devialet не має комплектного пульту, проте облаштований сенсорними кнопками керування основними функціями на самому саундбарі. Великим плюсом є те, що обидва саундбари підтримують протокол Consumer Electronics Control. Тож основними функціями легко керувати за допомогою пульту вашого сучасного Т В.
Оскільки, на мій погляд, у кожного з цих брендів є ще куди рости, то я б оцінив їх зручність налаштування та керування на вісім балів. Про дротове підключення ми вже говорили. Тут обидва саундбари пропонують однакові можливості. Обидва саундбари підтримують також бездротові протоколи Bluetooth, Wi-Fi, AirPlay два, а Devialet ще й підтримує протокол U P N P, свого роду Wi-Fi протокол для пристроїв на базі Android. Bose, на противагу, підтримує Chromecast. Однак, якщо розглядати переваги прослуховування потокової музики через застосунок, то тут у Bose більше можливостей та опцій, оскільки Devialet більше не підтримує можливість слухати музику з обраного сервісу через застосунок, хіба що є кнопка швидкого переходу в застосунок Spotify в меню Wi-Fi джерела. Враховуючи всі ці за та проти, я б поставив вісім балів Bose та сім балів Devialet. Можливості розташування та особливості монтажу. Обидва саундбари легко встановлюються на полку під T V. Їх також можна повісити на стіну під T V. У Devialet Dion для такої інсталяції передбачені кронштейни вже в комплекті. А сам саундбар має унікальну конструкцію, яка дозволяє повісити його вертикально, повернувши центральний голосовий динамік у відповідне положення. Bose Smart Ultra теж можна змонтувати на стіну за допомогою опціонних кронштейнів, проте в такому самому горизонтальному положенні, як він встановлюється на полицю. Гадаю, що у Devialet Dion є невелика перевага з цим критерієм за допомогою опції FlexiMount, тож я б поставив йому дев'ять балів проти восьми балів для Bose Smart Ultra Soundbar. Переходимо до останнього критерію сьогоднішнього порівняльного огляду – дизайн систем. Bose Smart Ultra Soundbar має досить стриманий дизайн. Гартоване скло на топі саундбару придає йому певного лоску. Проте за габаритами він приблизно вдвоє менше за Devialet Dion, що робить його досить ергономічним. Саундбар прекрасно гармонує з телевізорами діагоналлю від сорока восьми до вісімдесяти дюймів. Випускається в двох варіантах оздоблення – повністю чорний або білий з анодованим під срібло грилем, і має заокруглені форми з боків. Devialet Dion, власне, як і всі акустичні системи цього бренду, вирізняється перш за все своїм своєрідним смаком в дизайні. Присутність вставок з тканини замість перфорованих металевих грилів, а також обробка сусальним золотом в преміум версії, а ще центральний динамік у вигляді тенісного м'яча, який має флексі-позицію в залежності від монтажу саундбара, все це перетворює акустичну систему на щось більше. Саундбар Devialet виглядає масивніше, проте його дизайн абсолютно згладжує його чималі габарити. Чудово гармонує з телевізорами від п'ятдесяти п'яти до ста дюймів, то доступний в двох варіантах оздоблення Матовий чорний із тканинними вставками темно-сірого кольору або білий Opera de Paris з золотим покриттям. Однозначно за цим критерієм я ставлю десять балів Devialet і вісім балів на користь Bose. І досить неочікувано, але за моїми рейтингами обидва саундбари набрали по п'ятдесят балів. А який саундбар до вподоби вам? Щоб оцінити самому та обрати свій саундбар, я запрошую вас до нашого шоуруму Auditorium. Тож до зустрічі! А вам дякую за перегляд та ваші коментарі.